Всім привіт! Покажу виноград, як я обкремсала. Майже весь. Це в нас тут винний. Я обрізаю завжди майже весь. Наросте, ніде воно не дінеться. Це сорт у мене тут Лідія. Обрізала теж. Багато обрізала, але отакі молоді відростки оставила і поприв'язувала. Залишився у мене тільки цей. Тут у нас такий навіс. Це теж винний виноград. Ну, у нас тут більше для холодку. І з виноградом буде вже покінчено. Тепер, дівчатки, я, мабуть, захворіла. Ну, я видужала, звісно. Але тут у мене посилочки. Ганяла сьогодні на нову почту. Це не на нову почту. Це теж заказала собі 4 таких теплички. Але сьогодні відкривати не буду. Не 4, 3. Дві теплички 4-метрових, одну 3-метрову. З агроволокном і з дугами. Ну, ви поняли. А також попросила одну людинку, мені привезла, дякую їй, агроволокно 10 метрів на 160. Ну, ви поняли. Для полуниці. Ой, роботи ще. Я вчора з'їла свій секатор. І щось таке купила, навіть не знаю, як воно відкривається. Щось, мені кажеться, слабеньке. То в мене секатор був, як кажуть, старовинний. Це гарний. Це я купляла в прошлому році. Вообще, дівчата, дуже гарний. Но їм трохи невдобно працювати у малині. Будемо зараз пробувати. Що я сьогодні планую? Планую вирізати повністю цю малину. І там у мене є кусочок, ну я вам показувала. Де смородина я вже прибрала. Там знов хмиз. І хочу вирізати. Чому? Тому що передають вроді би холода і сніг. У парник сьогодні перчик не носила, тому що всього 13 градусів. Ну, прохолодно. Вітру нема, але прохолодно.
Будемо різати малинку. Тут я завжди робила такий тинок, типа дизайн, і типа видно, де кінчається малина. Обрізаємо. Изучаємо, изучаємо. О, получилось, мабуть. Якось так. Ха, прям цікаво. Ну що, начать да скінчить. Поїхали, Олена. Ви знаєте, чомусь мені не дуже подобається. Але, може, я не розпробувала. Сіла, присіла. Трохи притомилася. Ви знаєте, сьогодні немає сонечка і знов сумновато. Вроді би, що там сказати, сонечко, але настрій зовсім інший. Відпочину 2 минути, бо холодно сидіть, і буду робити далі. Покажу кінцевий результат. Ой, дівчата, як розкажу ще щось. Ви знаєте, не вовремя я вийшла, мабуть, у сад. На мене ж тут нападіння. Ой, бігла, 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 бігла. Руки поколола. Покажу. Воно через малину бігла, через виноград бігла, через смородину бігла. І на мене напав роботун. <laughs> Представляєте? Йолки-палки, вже, мабуть, 5-та година, а я все в саду. Уже свині скоро скажуть, де ти лазиш. Так що зараз невеликий все-таки обзорчик і підемо пороть худобу. Жужа, Жуж, ти чого не прогнала роботуна? Але пошуткували трохи і хватить. Ну що, обрізала всю малину. Покажу купи, мабуть, хмизу більш, бо так не видно. Тут обрізала, смородина вся. Цей край обрізала. Тут у мене найгарніша обрізала.
Ще залишилось трохи поносити. Бабулечка моя сьогодні відпочиває, видно, нарубалася, то не хоче. Так, отут у мене найгарніша. А тепер про сорти. У мене, мабуть, сортів 5 чи 6. Я не сажу в рядочки, росте, аби росла, але завжди гарна. Хто бачив моє відео, той знає, що у мене дуже-дуже гарна малинка. Є колишня, ще я від батька брала, потім на цьому господарстві колись росла. А також у мене є сорти ремонтантна. Ой, десь там, коротше. Але я її не розсаджувала, і вона в мене така заросла. Дівчата, взагалі треба всім займатися. І займатися не просто так, а дуже конкретно. І тоді все буде. А прихватнями це дуже така річ. Ну, ви поняли. Отут у мене дуже гарний сорт. Я його в прошлому році прорідила, але я зовсім не жалкую. Тепер, бо він у мене вже тут був такий густий-густий. Це мене треба буде почитати в інтернеті все-таки, який сорт. Така крупна, дуже. Но вона родить тільки літом. Як мій палець. <laughs> Великий бичван, ми кажемо. Дуже гарна. Я її розрядила, але вона молодець, бачите, вже вся така зробилась, набралася. Тут трошки слабій, але нічого. Я думаю, в цьому році я її ще просапую. Не так, як у прошлому. Дай Боже нам здоров'я, як кажуть. А так, взагалі, я дуже-дуже сьогодні задоволена. Моя улюблена черешня — це фаворит мого саду. Хто бачив моє відео, як ми збирали черешню. Зайдемо ще в теплицю. 21 градус. Сонечко тільки вийшло і потепліло в парничку. Але сьогодні все-таки я вже виносити не буду, бо вже скоро вечір.
Маленька, ти втомилась. Ну, чи не красуня? Ви знаєте, така штука, <laughs> ну ніяка. Я навіть натерла собі мозоль, представляєте? Але мені пощастило, і мені відремонтували мій колишній. А такого не хочу. Оце вещь. На цьому, мабуть, все. Піду до худоби, поряд своїх свиней. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!